Зруйнований балкон на вулиці Генерала Чупринки якраз над тротуаром. Проте кілька шматків бетону, що відпали, людей таки не зачепили.
На щастя, що в цей момент, коли це все сталося, не було тут прохожих, адже тут і лісотехнічний університет, і, в принципі, школа, гімназія, з другої сторони дитячий садок.
Мешканці кажуть, балкон вже давно потребував ремонту, але останньою краплею стала сильна злива, яка намочила бетонні конструкції.
У зв'язку з аварійним станом балкону ми зверталися в ЖЕК, також зверталися в адміністрацію. На що поприходили відповіді, що на даний ремонт немає грошей. Тріщини в будинку треба заробити і з балконами, два балкони аварійних.
В Л К П «Затишне», яке обслуговує цей будинок, запевняють, ніякого обвалу не було.
Працівники Л К П четвертого червня оббили аварійні елементи балкону. І, відповідно, просто в найкоротший час цього не зру- не забрали після себе цих уламків. Мешканці, е, напевно, зрозуміли, що вони впали якось само собою.
Комунальники пояснюють, капітальний ремонт балкону, особливо у старому будинку, потребує значних коштів, які у квартплаті не передбачені, тому найближчим часом його не ремонтуватимуть.
По даному балкону, зокрема, м, е, будемо подавати, м, е, будемо подавати пропозиції щодо внесення в титульний список на дві тисячі чотирнадцятий рік, відповідно для того, щоб зробити повний ремонт.
У франківській адміністрації нам пояснили, раніше балкон аварійним не був, а лише потребував ремонту, проте тепер за його станом наглядатимуть.
Якщо, не дай Бог, цей балкон буде, ну, прогресувати, буде погіршувати свій стан, от, тоді будуть вживатися протиаварійні заходи, буде його підсилюватися там колонами, ну, вже там, як, як скаже проєктант. От, коштів для того, щоб провести його плановий ремонт, замінити там чи інші провести, у поточному році у нас немає.
Загалом на території Л К П «Затишне», яке обслуговує частину Франківського району, є п'ять аварійних балконів, які стоять у черзі на капремонт. Валентин Дігтяренко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.